Кам'янське – це дуже потужне і дуже спортивне місто. У нас десятки тисяч мешканців займаються спортом, займаються від самого малого віку до вже поважного віку. І сьогодні у нас парад чемпіонів, п'ятсот шістдесят спортсменів, і кожен з вас вже чемпіон. Я дякую вам, ми пишаємося кожним з вас, пишаємося вашими здобутками. Завдяки вам гімн України лунає по всій нашій країні, по всьому світу. З Днем міста і з Днем спорту вас!
Дзюдоїсти, і гімнасти, і боксери, і кікбоксери. Бачив усіх. Спортивна така родина, місто металургів. Дуже подобаються працьовиті люди. І я сам з шахтерського міста і знаю, що таке труд.
Дуже гарний захід, мені сподобалось, все дуже гарно оформлено. Хтось буде проходити, теж побачить і захоче займатися цим видом.
Спорт – це в першу чергу про здоров'я, про здоров'я, про естетику. І тому ніколи не пізно, у двадцять, у тридцять, у сорок. Я бажаю всім, хто ще хоче, але ще не зважився, не відтягуйте це. Не починайте не з понеділка, а з неділі, з суботи, любий день. І у вас все вийде.